Алоха, друзі! Гейм 7 вас вітає! Почну з того, що мене неймовірно тішить, що нас із вами стає все більше в баскетбольній україномовній банді Ютуба. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Підписуйтесь на канал, якщо ви досі цього не зробили. Так ви можете дуже простими діями допомогти рости та розвиватись як каналу, так і нашому баскетбольному ком'юніті. До речі, закинув у дописі під відео ще пару україномовних каналів про баскет на Ютубі. Можете глянути, welcome. Ну а тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось до матчів. Чикаго Буллс завітали до Брукліна. І перш ніж ми перейдемо до самого матчу, слід сказати про чергове сюжетне відгалудження багатосерійного трилера під назвою Бруклін Нетс. Вони таки розпрощались зі Стівом Нешем. Так, вже колишній головний тренер Брукліна та фронт-офіс домовились про припинення співробітництва. Тимчасово обов'язки головного тренера виконуватиме Жак Вон, але Водж та Шемс вже вкинули інфу, що протягом 48 годин, а то й вже менше, Нетс оголосять нового керманича, і ним стане бостонський плейбой Іме УДОКА. Так, Бостон сказали, що вони його не триматимуть, і він наразі є основним претендентом на нове місце. Побачимо, як це змінить картину на майданчику, а це змінить картину. УДОКА більш кваліфікований та досвідчений спеціаліст. Він же тут колись працював, Дюранту він подобається, але чи взагалі така комплектація складу може існувати в одній реальності із хорошим захистом? Ось це питання. Та чи зможе УДОКА вставити цьому ростеру таких пістонів, а вставляти пістони він скоріше за все вміє, аби привести до тями найбільш інфантильний та пришелепкуватий склад у всій лізі? Ух, ну а тепер, друзі, до самої гри. Не грає сьогодні Бен Сімонс за Бруклін, у нього ушкодження коліна, бики розпочинають трохи активніше, тому вже на старті Кевін Дюрант розуміє, що від його гри дуже багато сьогодні залежить. Забиває трьоху, ще одна, Карузо в обличчя прям наливає. Вже у першій чверті Кейді приносить 14 очок, знову працює в ізоляції, легкий середній, заходить. Всього у нього 32 поінти, 9 підбирань, 6 асистів, але з лави дуже класно вкотре виходить у Буллс Горан Драгіч. Тим паче сьогодні він грає проти колишньої команди, це завжди додаткова мотивація. І у Драгіча 15 очок за 19 хвилин. Двадцятку від себе додає Демар Дерозан, досить рівна у нас перша половина, половина друга. Бруклін Нетс класно рухають м'яч. Він доходить до Дюранта, той також ділиться далі. Ройс О'Ніл забиває трьошку. У нього також 20 очок сьогодні. Дерозан красиво відповідає середньої дистанції, він це вміє чи не найкраще у лізі. Знову Демар класно з відхиленням влучає, закриває третю чверть. Мінус 3 для Чикаго. Заходимо в останню чверть. Кайрі дуже легко вліво обігрує, але у нього сьогодні провальний матч. Всього лише 2 з 12 реалізація з гри, і Кайрі знову став заручником своєї голови.
А Зак Лавін тим часом у четвертій чверті вмикається не на жарт. Він забиває двадцятку у заключній 12 хвилинці, наливає здалеку. Вже плюс 6 для Чикаго. Зак знову здалеку метрів з 8 заряджає. У нього 29 очок плюс 5 асистів. Нарешті класний матч від Зака Лавіна. Намагається якось врятуватись Бруклін, але знову Зак, відкрита трьошка, заходить. Впевнена перемога Чикаго і чергова поразка для Бруклін Нетс. А ми давайте подивимось невеличкий уривок з інтерв'ю Кевіна Дюранта. KD, як ти дізнався про звільнення Стіва НЕША? А десь близько першої години я прокинувся після денного сну і побачив це по ESPN. Як ти відреагував? Та що сказати, я був шокований, я завжди шокований від таких новин, але це NBA, тут таке нормально, треба просто зосередитись на іграх. Їдемо далі, Оклахома Сіті Тандер приймає Орландо Меджик, Шей Гілджес Александр, гравець тижня на заході, проти першого номера драфту Пауло Банкеро. Дві молоді зірки і дві молоді команди, досить рівно у нас перша половина, Банкеро, непоганий захід у фарбу, хороший floater. Шей буде відповідати, проти нього більш габаритний Вагнер, але проти ось такого fadeaway дуже складно відзахищатись. До речі, черговий класний матч проводить Бол-Бол. Подивіться, він підбирає на своєму щиті і розігрує транзицію. Вау! Класне завершення від Вагнера, у нього 20 плюс 7 асистів. Загружають знову Пауло Банкеро. Внизу він там розбирається дуже легко. У нього 15 очок, 8 підбирань. Бол-Бол знову, подивіться, що витворяє на чужому щиті. У нього 13 плюс 12 підбирань. Вендел Картер Джуніор заряджає здалеку на плюс 11. У нього сьогодні career high 30 очок, 12 підбирань. Але Шей Гілджес Александр вмикається. Він просто нестримний у кінцівці. Хороше перехоплення і відрив. Знову Шей розриває дистанцію і з середньої відстані влучає. Плюс 3 для Оклахоми. Знову Гілджес Александр і знову step-back середній. Знову заходить. 34 поінти, 4 підбирання, 6 асистів, 3 перехоплення. Четверта перемога для Оклахоми. Фінікс Санс, які всупереч всім негараздам досить міцно починають сезон, приймають Міннесоту Тімбервулфс. Два круті шутінгарди сьогодні зійдуться: Ентоні Едвардс проти Девіна Букера. І Букер одразу на старті. Підбирання на своєму щиті, сапає через весь майданчик, класно завершує транзиції. Вже добре попереду Фінікс у першій чверті. Дібук знову класний фейк, and one. Але важкенька нічка видалась для Букера, 6 з 18 з гри, всього лише 18 очок, але натомість вмикається ось цей хлопець Кем Джонсон. Він сьогодні дуже круто виглядає. Міннесота збирається щось робити. Так, збирається же щось робити Міннесота. Так, Карл Ентоні Таунс у транзиції. У нього 24 очки, 10 підбирань, 7 асистів. Кріс Пол розганяє чергову транзицію. Кем Джонсон влучає триочковий. У Пола сьогодні 15 очок, 8 підбирань, 12 асистів. Класно розхитує Таунса і чергова прекрасна передача на Бріджеса. У Бріджеса сьогодні 19 очок, І знову транзиція, знову Кріс Пол шикарну передачу віддає, Девін Букер, 3 бали. Фінікс сьогодні мало того, що класно захищаються, так ще й забивають 17 триочкових при 40% реалізації. У заключному відрізку Міннесота все-таки трохи оживає. Ентоні Едвардс вселяє надію, заряджає здалеку, влучає. Мінус 5 для вовків, знову Едвардс, знову з підходу трьошка, ще одна. У Едвардса 24 поінти, 6 асистів, 3 перехоплення. Але в наступних 7 володіннях вовки роблять 6 втрат, і Кем Джонсон їм цього не пробачає. У нього сьогодні 7 з 11 триочкових, 29 очок загалом. Він дуже круто виглядає і зі своєю новою роллю у старті він також справляється на п'ятірку. Причому на обох сторонах майданчика він сьогодні в захисті працював проти Карла Ентоні Таунса. Так, може не на відмінно, але Монті Уільямс йому ось такі челенджі довіряє. І це дуже важливо. П'ята поспіль перемога для Санс. Рухаємось далі. Діючий чемпіон Golden State Warriors заходять в листопад з негативним балансом перемог. Майамі спробує його ще погіршити. Стеф, красивий фейк, влучає, у нього сьогодні трипл-дабл. В Майамі також є кому відповідати. Данкан Робінсон на Бема Адебайо. Класний алеюпчик підвішує. У Бема сьогодні 19 очок, 7 підбирань, 6 асистів. Струс закриває першу чверть триочковим, у нього 24 поінти. І досить рівно у нас перша половина. Джордан Пул у відриві. Бем Адебайо гамачить його до щита. Клас, яка самовіддана гра від Бема. У Пула навпаки, сьогодні кидочок не пішов. В цілому у лави ГСВ сьогодні не дуже задалась гра, вони майже всі мінусові. Тим паче ГСВ сьогодні роблять 20 втрат, багато легких очок пропускають. Бем Адебайо знову злітає над майданчиком. Але ми знаємо, що третя чверть – це чверть ГСВ. Клей з фолом забиває триочковий. У нього 19 очок. Стефен Каррі також з 8 метрів. Сидить. У Стефа 23 поінти, 13 підбирань, 13 асистів. І ось такий навіть асист він сьогодні на Уіггінса видав. Подивіться, у Стефа вселився Меджик Джонсон. Прекрасна передача від Каррі. І попереду ГСВ перед четвертою чвертю, але в них якісь нехарактерні для них проблеми є в цьому сезоні. Вони не можуть нормально закрити матч і довести його до перемоги. Подивіться, транзиція, щось незрозуміле, і замість плюс 2 вони пропускають мінус 3. І таким чином мінус 5 на рівному місці. І рахунок вже рівний. Клей Томпсон не влучає триочковий. Стеф на підбиранні заходить. Плюс 3 для ГСВ. Хто відповідатиме? Данкан Робінсон заряджає, сидить. У нього 17 очок, 5 триочкових. Джимбо, рівний рахунок, легко розбирається з Ендрю Уіггінсом. And one для Джиммі Батлера. І мінус 3 вже для ГСВ. Стеф треба вирішувати, палець далеко, але Джиммі Батлер блокує цей кидок.
Йому дають фол і назначають три штрафних кидки для Стефена Каррі. Але після перегляду повтору судді відміняють це рішення і зараховують чистий block shot. Ось така кінцівка, друзі, і Майамі доводять справу до перемоги, таким чином привітавши Еріка Сполстру із 52-м днем народження. ГСВ натомість програють четвертий поспіль матч на виїзді і просто провалюють старт цього сезону. Ви це можете бачити у турнірній таблиці. Всього 4 матчі було сьогодні вночі, тому кардинальних змін в положенні команд не відбулось. Ну а на цьому, друзі, у мене на сьогодні все. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!